Вітаю! Хочу розказати, як можна одночасно в ту саму хвилину вивчати іноземну мову, займатися спортом, розвивати пластику, творчі можливості, перебивати апетит, отримувати класний настрій, розвивати дві півкулі мозку і отримати класну, класну насолоду від цього процесу. Все, що треба зробити, це ввімкнути фільм оригінальною мовою, яку ви хочете вчити, і почати танцювати, рухатися в вільному якомусь там, як ви тільки можете рухатися, ну, як би ви танцювали, так? Це просто ефект неймовірний. Але які ефекти будуть від цього, ви побачите, ну, як мінімум, після 10-го разу такого, так? Таких танців фільму і вивчення одночасно. В нас немає часу на все, так? На перегляди, на спорт, на схуднення, на все таке інше. Нічого подібного. Це можна сумістити, ну, якби в один час, в одну хвилину робити, і я розкажу далі, як то працює. Ви вмикаєте фільм мовою, як я сказала, оригінальну, яку хочете вчити. По-перше, мозок сприймає фільм як відпочинок, так? Це досуг. Ну, якби ви відпочиваєте собі, ви дивитеся фільм, і мозок спокійний, він розслаблений. Йому легше погрузитися в це середовище іномовних людей, розумієте? Спочатку вам не треба нічого, ніяких субтитрів, ні в якому разі, бо ви будете читати, ніколи це не треба робити, тільки слухання, слухання і дивитись. Ви будете розуміти хоч якийсь сенс просто по рухах людей, по їх емоціях і все таке інше. І навіть якщо нічого не зрозумієте, продовжуйте. Значить, ви будете спочатку там, на якийсь там раз, може, в кого як, розуміти, ловити якісь знайомі слова, потім фрази. Це все поступово, як по цеглинці, розумієте, це треба будувати. Далі. <clears throat> І я вам кажу, що після 10-го разу почнеться просто магія. Ви зрозумієте, що ви розумієте це, а спочатку буде здаватися, що це повний кошмар. От кошмар треба пережити, перетерпіти трохи, а далі буде.
Значить так, крім того, мозок якби так спокійний, так йому легше сприймати, як я казала, а в цей час ви вчитеся, так? І як коли інтервальний біг, так, роблять там, біжить людина, потім іде, біжить, іде, ви можете перериватися, і треба це робити. З собою ручка і зошит, і там записувати слова, які повторюються часто. Ви їх записуєте і вчите. Бажано не переклад писати, а щось намалювати, якийсь образ, який вам буде нагадувати це слово, щоб ви не робили той довгий шлях, розумієте, що та мова, яку вчите, а потім на свою мову перекладаєте, а потім вже розумієте. Не так, бо людина мислить образами, так? <clears throat> Тому щось намалювати таке собі, і це буде дуже класно. Ви будете собі розвивати отаке, знаєте, мислення собі, так, творче. Далі, те, що ви <clears throat> рухаєтеся при цьому, ви, ну, ясно, що ви якийсь ритм собі задаєте, так? І у вас, тобто ви одночасно, дивіться, дивитеся фільм, сприймаєте щось почуттями, щось якимись образами. Тут ви рухаєтеся, тут ви намагаєтесь зрозуміти мову. У вас працюють дві півкулі. Це дуже потужний поштовх для праці двох півкуль мозку. Це дуже розвиває творче мислення, те, що нам так потрібно. Це дуже-дуже класно. Ви це самі відчуєте, навіть коли це будете робити, вам будуть приходити якісь думки. Не одразу, не одразу. Але з часом це буде. Не треба нікуди спішити. От коли ви вже це почали робити, не спішіть. Воно прийде з часом. Швидко, знаєте що? Ну, ви знаєте, що швидко робиться так, а тут нам цього не треба. Далі, це класно робити ввечері. І замість отієї вечері, яка дає кілограми, хто хоче схуднути або просто триматися в формі. Оце все замість вечері. Ви, якщо ви займалися спортом, ви знаєте, це добре, класно знаєте, що коли ви рухаєтеся, займаєтеся спортом, пришвидшується кровообіг, насичення кислородом і все таке інше. І весь організм, він насичується якби внутрішніми ресурсами, розумієте, тим, що є. Тобто спалюється зайве, і ви, Апетиту нема, ну тобто нема цього голоду, перебивається голод, коли ви займаєтеся спортом, їсти не хочеться, це всі знають, так, ну на початку хоча б, так. І по кінцю так випили водички або чайочку, та і все на тому. І це буде класно, організм відпочине від тієї їжі, і на ніч її не треба. А на ранок так, ви будете голодні дуже спочатку, а потім це буде спокійніше. Це все теж з часом. Ви перебиваєте голод. Крім того, ясно, що рухи, коли ви танцюєте, то ви скидаєте попросту вагу таким чином, так, розумієте? І це просто-просто дуже класно. Крім того, розвивається пластика. Ви ще танцюєте, так? Крім того, ви вигадуєте, хочете, не хочете, якусь мелодію, щоб якось рухатися під це, розумієте? І ну, мало того, що фігура буде класна, ну, вона буде або підтримуватися, або ставати такою, так, у кожного своє там. От, і далі буде краще, тобто ви будете краще рухатися, так, і ви одночасно не хочете їсти, ви скидаєте вагу, ви вчите іноземну мову, так, і, до речі, слова записуєте слова, то, що я сказала, які, ну, треба такі повторюються, треба їх вивчити. Які слова, які є такі в мові, які ви знаєте, от, наприклад, англійська і польська дуже схожі, багато слів таких співзвучних взагалі, їх теж треба записати і щоб запам'ятати тоді, ну, якби асоціації, так, і взагалі асоціації записуйте. Розумієте, якісь асоціації, якісь фрази, які часто повторюються, і це буде дуже-дуже допомагати у вивченні. Ну, ясно, буде ідеально, якщо паралельно ви будете хоча б раз в тиждень чи як там мати якийсь урок, так, тієї іноземної мови, яку ви вчите. Крім того, для того всього, що я зараз кажу, якийсь легкий домашній одяг, відкрите вікно, щоб кислород був, вам не заважає погана погода, вона не перешкоджає аж нічого. Ви вдома, просто вмикаєте, тобто все під рукою, вам не треба виділяти аж якийсь там час десь іти, щось таке там десь іти чи десь платити і все таке. Зараз, коли обмежені можливості, може там в українців, в кого як, так, десь кудись піти і все таке інше. Дивіться, оце класні, класні можливості. Я дуже-дуже раджу спробувати цей <laughs> мій рецепт, бо зараз час так званих дивергентів, так, ми повинні робити все, вміти все одразу, ну, Не все, то ясно, не на 100%, але як можна більше. І робити в один час, і бути розвинутими в різних напрямках. Я вам бажаю успіхів, рекомендую це все спробувати, бо я це особисто роблю і маю, ну, неймовірний ефект. Це правда, це магічний рецепт, правда. Ну, для мене він магічний. Я вам бажаю всіляких успіхів, класного настрою і всього найкращого.